Дніпродзержинцям, як і іншим мешканцям України, війна проти німецько-фашистських агресорів принесла чимало біди. Скорботна статистика – десять тисяч наших земляків загинули на тій війні, до двох тисяч мирних мешканців міста були знищені окупантами. Дніпродзержинці пам'ятають про полеглих. На підтвердження цього, двадцять другого червня біля стели воїнам-визволителям відбулося покладання квітів. Данину пам'яті віддавали представники міської влади, політичних партій та громадських організацій, а також пересічні городяни. Поряд ішли ветерани та літні люди, припалені вогняним вихором війни, і діти, яким, сподіваємось, ніколи не доведеться зазнати такої біди.
В такий скорботний день е, хочу побажати всім жителям Дніпродзержинська, щоб ніколи не повторювалися ті події, які відбулися двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Щоб ми ніколи не відчували страху війни, бомбардування, смертей, що ми тільки жили в мирі і злагоді.